Господь творить все нове. У часи змін Бог є джерелом нашої надії, оновлюючи те, що є в занепаді. Зіткнувшись із життєвими викликами, ми можемо покластися на Його обіцянку оновлення та перетворення. Озираючись назад, наші серця наповнюються різними емоціями. Незалежно від того, яким був ваш минулий рік, ви завжди можете почати все заново, пройшовши біль і втому, і приймати з вдячністю Божі благословіння. Уявіть собі майстра-скульптора, який бачить потенціал у недосконалому камені. Бог не відкидає нас, Він перетворює нас, даючи нові початки в історії, особистому житті та вічності. Кожного разу, коли ми відзначаємо дату, ми визнаємо, як Ісус змінив історію. Його прихід був поворотним моментом, що приніс найбільшу революцію любові та спасіння. У старій ері жертви тварин лише тимчасово покривали гріхи. У новій ері жертва Христа назавжди стирає гріхи, пропонуючи прямий зв'язок з Богом і вічну надію. Найкрасивіша трансформація, яку Бог робить, це зміна самої людини. Шлях до цього – це покаяння. Справжнє покаяння – це не просто сльози, а повна зміна мислення та напрямку життя. Воно починається з усвідомлення наших потреб і веде до глибокої трансформації. Подивимося на це через призму притчі Ісуса про блудного сина. Коли блудний син в своїй біді прийшов до тями, до усвідомлення своєї вини, він впокоряється і повертається до свого батька. Батько його прийняв і не повчав, а побіг обійняти і святкувати повернення свого сина. Цей образ милосердя є для всіх, хто розкаюється і приймає спасіння, вітаючи нас вдома з гідністю і любов'ю. Джон Бейкер, засновник Celebrate Recovery, показує, як віра в Христа змінює життя, звільняючи людей від залежності та оновлюючи їхню ідентичність і дух. Навіть злочинець на хресті отримав обіцянку раю. Можливо, ви думаєте, що нагрішили занадто багато. Але Боже милосердя не має меж. Він готовий прийняти нас у будь-який момент, незважаючи на ваше минуле. Божий план полягає в тому, щоб зцілити і відновити творіння, а не знищити його. Ми будемо жити в оновленому світі, з новими небесами і землею, святкуючи його присутність. У новому творінні не буде смерті, плачу чи болю. Ми побачимо Бога віч на віч, безпосередньо відчуваючи Його любов і присутність. Знання про славне майбутнє дає нам силу жити повноцінним життям сьогодні, терпіти труднощі, прощати і піклуватися про творіння з надією, що очищає наше життя. Живіть в епоху благодаті, дозволяючи любові вести вас. Змінюйтеся щодня, дозволяючи Богу формувати ваш характер, і зберігайте вічну перспективу, знаючи, що найкраще ще попереду. Ісус змінив час, життя і вічність. Нехай цей рік стане роком нових початків і близькості до Бога, який робить все новим.
Якщо це відео побудило вас до роздумів, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про те, як віра в Христа змінює життя. До наступної зустрічі!